Їх. Будь ласка, Микола Васильович.
Значить, пан Михайло написав таку книгу потужну і глибоку, але от, і багато роботи гарної він робить, просвітницької. Але мені не сподобалось, пан Михайло, що ви себе не цінуєте як історика. Що значить, що ви якийсь історик якось висловив, що ви не зовсім якісний.
Ні, я так не сказав, що неякісний.
Найсправжніший, друже, най, найповажний, най, най, ніякий ви не любитель, ви професіонал.
Любитель.
Ну, і, будь ласка, <clears throat> не принижуйте свою поважну особу, тому що нам потрібні сьогодні такі люди, на яких ми опираємося. Я із своїми скіфськими книгами виїжджаю до е, ну, навчання, на навчання солдатів наших. Мене запрошують, я до них приїжджаю, от, розказую їм про Скіфію, дарую книги. А потім <clears throat> вони, всі хлопці такі серйозні, вони приїжджають із, із-під Бахмута, вони приїжджають з тих місць. От, і я думаю, от, тут же у них навчання, стрільби, там, гранати кидають. Я думаю, наскільки я доречний із, із своїми дослідженнями в їхній, е, ну, в їхньому, в серед них. Я, я їх питаю: хлопці, я вам ці речі, ці книги, цю, цю інформацію привожу, воно вам необхідно? Чи може я вам заважаю? Чи може... От, тому що дійсно почуваєш себе серед цих людей, які там з чотирнадцятого року бувають, е, значить, е, воюють. От, якось, е, якось, ну, не, не зовсім комфортно, тому що вони справжні воїни. А я до них приїжджаю з книгами. Але вони кажуть, ні, навпаки, це необхідно. От, пан Михайло, це торкається і ваших оцих, оцієї роботи. Тобто оцей простецький військовий народ, от, їм необхідна ця, значить, ця робота, ця наука, от, якою ми займаємося. У мене Скіфія, пана Володимира Івановича теж поважна книга. От, я в нього попрошу ще один екземпляр, тому що той десь у мене. От. Це я хочу сказати, пан Михайло.
Дякую.
От, так що дякуємо вам. Вам дякую.
За, за ту книгу, яку ви здійснили. Ну і крім того, пан Володимир підтримує, якраз я працюю, бачите, з цією Скіфією. От, він і на кургани виїжджає, там біля курганів лекції бувають. От, тобто він допомагає вводити оцей античний період нашої української історії в сьогоднішній наш інформаційний світ. Друзі, і якщо комусь цікаві е, ці книги, то в мене от там пару книг я взяв з собою, можу з автографом, якщо, якщо хтось цікавиться, там е, триста з зайвим сторінок якісної такої чесної роботи з артефактами скіфськими. От, будь ласка, можете звер...
А можна запитання до нашого промовця?
Будь ласка, друже.
От я давно носився з ідеєю, вона вже, вона вже запізнилася. Е, ну, назвали місто Кропивницьким. Але там ще були два, три брати: Саксаганський, Карпенко Карий, Кропивницький. А якби назвали Скіфом? Як вам здається, це було б краще? Скіфом.
Друже, я так швиденько написав шість книг про, про Скіфію. І дуже сміливо мені сподобалась така Варвара Ільїнська, була історик, така археолог потужний. От. І вона називала, скіфи мали звичку своїх царів, після того, як вони помирали, вони їх возили по Україні, по Скіфії. Це межі сьогоднішньої України. Два, двісті городищ, от, Трахтемирівське, Бєльське, все це Україна. От вони возили, а потім привозили у якийсь край такий загадковий. От, і вони там їх ховали. Цей край називався Гери. От. І я ото біля Ромнів, там Посулля, там триста курганів стоїть на тій сулі. От. І там така конфігурація. Ну, з паном Михайлом ми туди виїжджали. От. От я назвав прямо, що Гери, там в розвороті. Якщо вас цікавить, то, будь ласка, я вам підпишу їх.
Добре, дякую, Микола Васильович.
Спасибі.
Спасибі, спасибі.